Слава Ісусу Христу! Сьогодні темою нашої розмови є молитва в духовному житті християнина. Напевно, що кожен з нас у своєму житті бажає бути почутим, а одночасно почути іншого. Те саме, коли ми говоримо про значення і розуміння молитви в християнському житті. Бог промовляє до нас, і Він є перший той, хто хоче мати тісний зв'язок з кожним з нас. Отже, тому молитва – це і є безпосередньо розмовою з Господом Богом. Молитва, якщо подивимося, включає усі ці самі аспекти, що ми маємо в звичайній розмові людини з людиною. А саме це є діалог, коли одна особа промовляє, а інша слухає, і навпаки, той, хто слухав, тепер може сказати, відреагувати на те, що ми говоримо, або дати свої поради. Так само Господь Бог промовляє до нас і хоче, щоб ми отримали Його благословення і радість у своєму житті, котра є Його наповненою любов'ю. Говорячи про значення і розуміння молитви у християнському житті, ми мусимо зрозуміти, що є декілька ступенів щодо молитви. Першим таким ступенем це є тілесна молитва. Це є наша постава, це є наші жести, котрі ми робимо під час молитви. Це може бути знак Хреста, чи це може бути поклон, чи щось іншого. Іншим ступенем молитви є молитва ума. Це те, коли людина у своєму розумі, у своїх думках переживає ті слова, які вона тільки що промовила. Вона зосереджує повністю свою увагу на те, що вона тільки що сказала. Наступним ступенем молитви це є молитва серця. Це є сама сутність особи. Коли людина у своєму серці переживає ці слова, про які вона обдумала і котрі вона сказала. Ця молитва серця стає внутрішнім виявом, хто є я перед Господом Богом. І на кінець останній ступень молитви – це є молитва споглядання. Коли людина, не говорячи нічого, не бажаючи сказати чогось, лише хоче бачити присутність Господа Бога, хоче споглядати на Нього, хоче бути в Його присутності і з Ним переживати цей час. Для нас, християн, є дуже важливо зрозуміти, що молитва складається з декількох видів. Адже дуже часто, коли ми молимося, ми просимо у Бога про певну допомогу, про певні ласки, щоб Він для нас зіслав. Але забуваємо про те, що молитва складається з більше видів. Отже, тому найпершим таким видом молитви це є прослава.
Коли ми, як християни, прибігаємо до Господа Бога і в своїй прославі визнаємо, що Він є власником нашого життя, що наше життя не залежить від нас самих, але Він є той, що його нам дарував, і є той, кому воно належить. Наступним таким видом молитви це є молитва благодарення або подяки. Через свою подяку до Господа Бога ми визнаємо те, що від нас незалежно те, що ми отримаємо, лише від Нього. І Він є той, що подає ті ласки і своє благодарення для нас. Наступним видом молитви це є молитва покаяння. У молитві покаяння, прибігаючи до Господа Бога, ми розуміємо, що певний спосіб десь його зневажили, десь відступили від Нього, але тим самим хочемо повернутися назад до Нього. Говорячи про молитву покаяння, розуміємо, що тут є два етапи. Перший етап – це коли людина визнає, що вона щось зробила, якусь провину. Але з другої сторони, це є те, що розуміємо, що ми відкинули Господа Бога від себе. І на кінець, четвертим тим видом молитви, це є прохання. Коли ми, особи, розуміємо свою обмеженість і тим самим просимо Бога допомоги у наших справах, котрих ми робимо, котрих ми стараємося досягнути своєї вічності. Отже, як бачимо, молитва має свої ступені і види. Але в загальному підсумку молитва є ніщо інше, як розмова люблячого батька зі своєю дитиною, де отець і дитина розмовляють обидвоє.